Яка ситуація на Бахмутському напрямку станом на зараз, що можете розповісти?
Ситуація докорінно змінилася порівняно навіть з позавчорашнім днем. Чому? Тому що сили оборони з активної оборони на деяких відтинках перейшли в ударно-штурмові дії. Вдалося відсунути противника в напрямку дороги Часів Яр, місто Бахмут. Також в самому місті Бахмут сили оборони здійснили ряд заходів, які дозволили відкинути противника з займаних ним позицій. Тому можна з певністю сказати, що сили оборони на Бахмутському напрямку повністю перебирають ініціативу на себе. Що стосується відходу деяких частин і угрупувань військ противника, варто зауважити, що це не є просто якийсь плановий відхід, це є системна робота сил оборони, які вибивають противника, змушуючи бігти, а також деякі дійсно здаються в полон.
Чи можна сказати, що росіяни в Бахмуті вже посипалися?
Не треба недооцінювати ворога, тому що резервів на інших напрямках, які є менш пріоритетними, противника ще вистачає. І станом на сьогоднішній день вже триває перекидання додаткових резервів живої сили, а також технічних засобів на місто Бахмут. Тому противник ще буде загризатися і сказати про те, що повністю посипався, ні, не варто. Але що ініціатива перейшла на бік сил оборони, це реально факт.
Пригожин неодноразово кричав, що вони виходять із Бахмуту, і ми цю інформацію сприймаємо вже ж як провокацію. Але от чисто теоретично, якщо ж таки росіяни на Бахмутському напрямку наважаться на той жест доброї волі в лапках, то куди будуть відступати? Є куди взагалі?
Давайте почнемо з того, що противник має за винятком Бахмута додаткові напрямки, які для себе вважає пріоритетним. Це і Мар'їнка, і, зокрема, Лиманський. Найбільше, на мій погляд, противник розглядає перспективний Лиманський напрямок, тому що на Мар'їнці, ще починаючи з початку війни Росії проти України, це 2014 рік, Сили оборони підготували достатньо потужні позиції оборонні, які противник не може ніяк штурманути, знищив уже все, що можна, але позиції залишають сили оборони тримати. Тому, звісно, противник буде намагатися, на його думку, де є слабкі місця на фронті, їх виявити і туди перевести свій ударно-штурмовий потенціал для того, щоб забезпечити бодай секторальний результат. Що стосується Пригожина, ну, по-перше, ми говорили неодноразово з вами, що довіряти не варто будь-яким заявам, а по-друге, те, що він казав, можна абсолютно раціонально пояснити. Завдання було чітке до 9 травня взяти місто Бахмут повністю під свій контроль. ПВК «Вагнер», розуміючи, що з цим задачею не справляється, мали знайти якийсь вихід. Не те, що вони не спроможні, а те, що буцімто хтось винний, там не додають їм якихось боєприпасів. Хоча ті, хто перебувають в місті Бахмут та на околицях тримають оборону, впевнено можу сказати, що інтенсивність обстрілів від противника не знижалася жодного дня. Будь-які перерви в обстрілах – це системна робота наших артилеристів, які впроваджують ефективну контрбатарейну боротьбу та затикають вогневим враженням ворожі гармати противника.
А скільки військових РФ у кількості живої сили зараз знаходяться на цих найзапекліших напрямках, де їх кількість переважає, це і Бахмутський, Авдіївський, Лиманський, Мар'їнський. Цікаво розуміти, чи їх кількість зменшується, тому що ми бачимо, як поповнюється статистика, де гинуть росіяни, і, можливо, вони перекидають такі додаткові підрозділи і все ж таки поповнюють якось замість загиблих, якісь нові військові з'являються, чи ні, чи їх стає менше таки?
Не можу сказати, що на даних напрямках противника стало менше. Якість підготовки противника дещо відрізняється. Чому? Тому що на самому початку, близько там 3 місяців, противник надавав резерви з високопідготовленого особового складу, в тому числі ПВК «Вагнер». Станом на сьогоднішній день вони змушені брати ті резерви, які ще належним чином не пройшли бойове злагодження та не є потужною ударно-штурмовою одиницею. Але казати про те, що концентрація угрупувань військ біля Бахмуту стала менше, ні, не варто. Просто змінився дещо характер дії і протискати силам оборони вдається їх більш наполегливо.
Дякуємо, пане Юрію, що до нас долучилися від самого ранку, просвітили у тій ситуації актуальній станом на зараз. Віримо в Збройні Сили України і рухаємося далі. Юрій Федоренко був з нами на зв'язку, депутат Київської міської ради, радник оборонного комітету ВРУ, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «АХІЛЛЕС» 92-ї окремо механізованої бригади. Дякуємо за розмову.